Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про французького бестселера сімейний компакт вен, який ми нещодавно привезли з Європи. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Тож конкретно наш екземпляр дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель. Пробіг складає двісті тисяч кілометрів. Завезли ми її із Німеччини, бачите зелену наклеєчку на лобовому склі, за-, е, це свідчить про те, що вона їздила по Німеччині. На самій жирній комплектації Bose є омивачі фар, парктроніки, денні ходові огні, протитуманні фари. Поки ми спереду тут біля лобового скла, хотів би вам показати ось оцю приблуду. Такий здоров-, здоровенний блочок, це утримання в полосі, розпізнавання дорожніх знаків. Звісно ж, лінзована оптика, яка світить дуже, е, прикольно. Давайте йдемо з цієї сторони, покажу. Ми бачимо, що у нас є, е, оригінальне Bose колесо, є глянцеві накладки на зеркалах, система безключового доступу по автомобілю. Вставляємо руку, відкриваються двері. Тут відразу, що нас зустрічається, шкіряна вставка на карті дверей, повний електропакет з електрикою по зеркалам та складуванням. По музиці прошу звернути увагу, що тут у нас музика Bose Energy Effect Series. Це звучить вона класно. Мені дуже подобається, як звучить акустика Bose. У них є дуже крута історія. Якщо вам цікаво, ізу-, ізучіть, чому саме Bose в преміальних комплектаціях встановлюється акустика. Так, е, далі. Автосвітло, автодощ, круїз, мультифункціональне кермо, шестиступа механіка, електронна приладова панель, навігація. Тут, звісно ж, двозональна кліма, мультимедіа підтримує Bluetooth. Регульований підлокітник, як завжди в сценіках, це їхня фішка, за це їх і за це теж їх люблять, не тільки за їхню довговічність, надійність та практичність. Салончик у нас, як ви бачите, комбінований, є шкіра, є такий текстиль, до речі, передній ряд із підігрівами. Переходимо до заднього ряду. Зараз я покажу вам, що у нас відбувається там. По задньому ряду тут у нас, як завжди, все доволі лаконічно, місця достатньо для того, щоб комфортно пересуватися. Можна скласти центральне сидіння, якщо вам треба якийсь там столик, пообідати, повечерять, там, або просто так зі зручністю їхати, ви можете це зробити. Далі столики, як завжди, must have у сценіках. Сюди поставили там якісь свої речі, на столик поставили там каву, щось іще переобідати. Дуже класно. До потолка місця у нас вистачає. Потолок, до речі, у нас чистенький, без ніяких там плям, провисань і так далі. Тут ми бачимо, що карта дверей також, частина карти покрита шкірою, є сонцезахисна сіточка, треба, не треба, зняли, поставили, все добре. Позаду, до речі, також, е, динаміки Bose. До багажного відділення переходимо.
Відкриваючи кришку багажника, прошу звернути увагу, що позаду у нас також є парктроніки. Багажник місткий, так як це, знову ж повторюсь, сімейний компакт-вен. Сюди потрібно класти багато речей, тому зробили його таким великим. Тут по дефолту у нас запасне колесо, домкрат, балонник. Ще навіть є ось така, такий ось шнурок, щоб, якщо що, там когось тягнуть. Якось так. Тож закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. Шановне товариство, а тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш прибор і вже за традицією починаємо огляд із капоту. сто тридцять мікрон, сто двадцять п'ять мікрон. Далі крило у нас пластикове, тому стріляємо двері сто сорок чотири, сто двадцять дев'ять, сто сорок. Далі задня ліва дверка сто тридцять два, сто двадцять один, сто сімнадцять. Рідна фарба. Проєми. Машина закрилася, але бачите, як круто, що є безключовий доступ, зручно. Так, проєм п'ятдесят сім, п'ятдесят один, проєм в рідній фарбі. Тепер задній проєм п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім. Задній проєм також в рідній фарбі. Так, давайте відразу стрельнем дах, поки ми тут. сто п'ятнадцять, сто двадцять три. Дах також в рідній фарбі. Заднє ліве крило сто тридцять два, сто двадцять сім. Ну, давайте ще тут. сто шістнадцять. Також рідна фарба. Рухаємося до кришки багажника. сто шість, сто тридцять три. Кришка багажника в рідній фарбі. Заднє праве крило сто тридцять, сто тридцять п'ять. Ну, давайте ще тут сто дванадцять. Крило також в рідній фарбі. Задня права дверка сто двадцять п'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять шість. Рідна фарба, дверка пасажирська передня сто дванадцять, сто тридцять шість, сто чотирнадцять. Рідна фарба. Проєми. Пасажирський проєм п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят чотири. Задній проєм по пасажирській стороні п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Тож, друзі, ми бачимо, що весь наш Сценік в рідній фарбі. Єдиним нюансом по цьому Сценіку є фарбований поріг. Зараз я вам трішки покажу по фарбі. Ось товщиномір наш сто шістдесят три мікрона фарба. Тут тисяча триста.
І тут сто одинадцять. Ми бачимо, що тут та частинка є, де проводилися ремонтні роботи, там критично нічого немає. Йдіть, я вам покажу з цієї сторони, щоб ніхто там хейтери не виписували. Дивіться, поріг з цієї сторони не фарбований. Ми вже проходили, коли основний ролик знімали, тут не фарбована, тут не фарбована. Не пишіть, будь ласка, в коментарях, що там щось різано, врізано, не вирізано. Часто буває в Європі вузькі вулички, в Європі багато бордюрів. Людина десь припаркувалася, а тут щось притерло, трохи зробили, все в Європі так воно і було. Ми вставимо фото, як машина виглядала на аукціоні, для того, щоб іще один раз вас запевнити, що нічого страшного тут не було. Так що рухаємось далі. А тепер, друзі, давайте подивимося сервісну історію нашого автомобіля. Вона у нас є. Відкриваючи бардачок, нас зустрічає така шкіряна папка Renault. В ній є декілька документів, які нас можуть зацікавити. Давайте першочергово ми подивимось на саму сервісну книжку. Ось де вона. Тут є декілька записів. Так, він-код нашого автомобіля ось де. Ми вставимо дублюючу табличку з кузова, і ви ще раз переконаєтесь, що він-код справжній. І так, рухаємось. тринадцятий год двадцять шість тисяч, п'ятнадцятий год п'ятдесят вісім тисяч, сімнадцятий год вісімдесят шість тисяч, дев'ятнадцятий рік ось де сто п'ятнадцять тисяч, двадцятий сто сорок сім. Це останній запис в сервісній книжці. Тут ми бачимо гарантійка сімнадцятий рік вісімдесят шість тисяч, п'ятнадцятий рік п'ятдесят вісім тисяч і тринадцятий рік, це от тільки як купили, двадцять шість тисяч. Ну, купили, виходить, в п'ятому році машину, ой, в п'ятому місяці машину купили тринадцятого року, і через сім місяців, виходить, було перше Т О. І за сім місяців вона приїхала двадцять чотири тисячі, двадцять шість тисяч. Ну, не мало, не багато, ну, скільки є. Так, ось тут у нас ще є ось такі документи з чеками, з таким усім подібним. І так, у нас ось де ми бачимо шістнадцятий рік сорок тисяч, далі знову шістнадцятий рік п'ятдесят вісім тисяч, далі вісімнадцятий рік вісімдесят шість тисяч, вісімнадцятий рік знову сто п'ять тисяч. Тут у нас такий АТЮ, сервіси і все таке подібне. От двадцятий рік у нас є сто п'ятнадцять тисяч. Тут ось де обслуговування, все, що робилося, тут зазначено. Все от. Бачите, тут багато всяких позначень.
Що робилось, що виконувалось, друзі. Ну, машина обслужена від А до Я, я вам скажу, це ось ці документи свідчать якраз таки нам про це. Тож ми бачимо, що останній зафіксований пробіг, який був в цьому автомобілі, це сто сорок сім тисяч. Зараз я вам нагадаю, у нас двісті. От. Тому давайте вложимо з вами назад всі ці документи, заводимо двигун і дивимося, що у нас під капотом. Під капотом нас зустрічає рядна турбована четвірка об'ємом один і шість літра. Це дизельок, маркування його ер дев'ять ем, цепний мотор, працює він у нас рівнесенько, без ніяких зайвих там звуків, стуків, підтікань, запотівань. Мотор без нарікань. Підкапоточка у нас чиста, в принципі, як і в всіх наших автомобілях. Ми працюємо так, щоб клієнт був завжди задоволений. Крила не кручені, капот не кручений, по водійській стороні, по пасажирській так само. Крила не кручені, капот не кручений, фари у нас оригінальні, машина безаварійна, так як я вже говорив раніше. Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ви отримуєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте класний сімейний компакт-вен французький з надійним економічним двигуном, який забезпечить вам розхід палива в районі шести літрів по місту. По трасі він бере десь чотири з половиною — п'ять. Дуже ергономічний салон і місткий. Можна розкласти, як ви хочете, ті сидіння, задні, хоч дві окремо стоячі, хоч три окремо стоячі, хоч їх повністю витягнути. Ви маєте е, велику висоту, щоб положити габаритні вантажі, тобто ви можете положити холодильник, стиральну машину там і так далі. Е, дуже жирна комплектація, це сама максимальна, яка тільки є в лінійки е, Renault Bose. Ви маєте опційні диски, ви маєте лінзовану оптику, протитуманні фари, денні ходові вогні, датчики світла дощу, ви маєте навіть утримання в полосі та розпізнавання дорожніх знаків. Звісно ж, клімат, звісно ж, комбінований салон і багато-багато-багато іншого. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. А з вами, як завжди, були Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.